Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалює. Сьогодні будемо з вами малювати, знаєте кого? Котика, пончика та ангела. І все це в одному. Ви мене просили, я вирішила щось таке цікаве придумати. Тому починаємо. Передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, а також ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», яка за 150 гривень на місяць дає вам доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. Там і діснеївські герої, різні з мультфільмів, з ігор, і підводний світ, і різні поні. Тому дивіться у списках відтворення, там є всі уроки, ви можете подивитись, що там входить. А ми з вами починаємо. Отже, котик, пончик, ангел. Як його намалювати? Приготуйте аркуш паперу, фломастери, маркери, олівці, хто чим бажає. Я буду працювати ручкою, контур робити, щоб вам було краще видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простими олівцями, щоб могли забрати зайве. А ми починаємо. Спочатку намалюємо саму форму котика. Дивіться, це дуже просто. Малюємо ось так. Оп. Оп. Що це? Так, це вушка. А тепер малюємо, дивіться, ось таку величезну дугу. Величезну дугу малюйте. Ось таку прямо величезну. І з'єднуємо. Тепер малюємо ніжки. А ось тут малюємо пончика. Дивіться, малюємо пончика. З пончика в нього ж там такий крем, так? Хто полюбляє пончики, напишіть мені. І ось тут маленькі такі ручки, якими тримає наш котик цього пончика. Малюємо очі. Далі малюємо носик, щічки. Малюємо вуса. Так, трикутнички. Чого не вистачає?
Так, вистачає ще крил, бо це ж у нас хто? Котик, пончик, ангел. Ось такий кумедний. Бачите? А малюється дуже-дуже просто, дуже. Зафарбую ось ці частинки. Котик у нас буде сіренький. Я хочу взяти світло-сірий, ось такий десь відтінок, і зафарбую ним повністю всього котика. А хоча ні, не всього. Я зроблю ще йому ось такий животик. Животик буде рожевий. Малюю, фарбую. Бачите, яке дуже просте малювання. А ви мене просили такого намалювати. Сподіваюся, що вам подобаються такі прості малюнки. Адже ви можете його повторити і намалювати цього котика пончика із морозивом, із круасаном. Хто з чим забажає. Він може і сердечко якесь тримати так само. Носика не чіпаємо, носик у нас буде рожевим. Вуса ми зробимо більш темними з вами. Вже вимальовується. Візьму зараз рожевий для животика. Рожеві вушка, рожевий носик.
Пончик у мене буде з таким фіолетовим кремом. І на ньому будуть блакитні точечки. Це така посипка буде блакитна. Блакитна або смарагдова, як ментолова начебто. Ще хочу взяти більш темніший сірий відтінок для того, щоб додати трошечки об'єму. Трошечки об'єму. Ось тут. Ручки трошечки, бачите, відділити їх від фону. Так. Світло-блакитним я зроблю крила. Тепер мені потрібен колір пончика. Це якийсь бежевий, дайте подивитись, знайти якийсь підходящий відтінок. Ось такий, мабуть. Так. І зелененьким таким зроблю точечки. Ось такий у нас з вами вийшов котик-пончик. Мені ще хочеться додати якісь такі лінії, начебто він блищить, світиться, якийсь такий, наче він літає. Щось таке мені захотілося додати фантастичне. Ось такі ще якісь лінії для нашого котика-пончика. Сподіваюсь, взагалі, що вам подобається таке швидке та цікаве малювання. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яких ще героїв ви б хотіли навчитись малювати. Я обов'язково дослухаюсь до вас і запишу такий урок. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на ваші відгуки. Па-па!